Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал, і сьогодні ми з вами будемо реєструватись на принтшопах, налаштуємо аккаунт для виводу коштів і ще поговоримо про деякі нюанси. Тож заварюйте собі щось смачненьке і поїхали! Так, реєструватись я планую з вами по-справжньому, тому в мене є ще одна робоча пошта, яку я використовую для всіх різних сайтів, ігор і все, що пов'язано з криптою. Так, починаємо з TeePublic. Всі посилання я залишу в описі. Давайте ось так. Так, головна сторінка, Create account. Е, мій англійський is very bad, тому давайте не будемо звертати на це увагу. Так, прізвище, ім'я бажано писати максимально правильно, щоб потім у вас не було ніяких проблем з виплатами. Я не впевнена, що воно все так поєднано, але краще перестрахуватись і все ж таки зробити все правильно. Email. Країну ми обираємо нашу Україну. Якщо ви фізично зараз знаходитесь в якійсь іншій країні і плануєте там бути найближчим часом, напевно, краще вказати ту країну, тому що, знову ж таки, ай пі-адреса і все інше можуть виникнути проблеми і вас можуть заблокувати або ще щось. Так, пароль. Паролі мають бути обов'язково різними, не можна робити на всіх сайтах, взагалі не можна робити однакові паролі. І бажано, щоб він був максимально захищеним, тобто не мати ніякого відношення стосовно вас. В мене є деякі свої, скажімо так, системи створення паролів, якими я користуюсь вже декілька років і мене все влаштовує. Але якщо вам треба, я можу вам запропонувати деякі лайфхаки. Так, також можна зайти через Facebook, але, знову ж таки, були прецеденти, коли людини, коли люди створювали логін за допомогою якоїсь соцмережі, потім у той соцмережі траплялись перейменування або якісь ще інновації, і були проблеми з доступом до аккаунту. Тому краще цим не користуватись, якщо для вас втратити аккаунт буде проблематично. І перевірка мого емейлу. Перевіряємо, у мене вже два, два листа. Так, активувати. Емейл підтверджено, тепер е, робимо логін. Так, аккаунт, логін. І вводимо всі дані, які ми щойно використовували для реєстрації.
Є. Налаштовувати будемо пізніше паралельно з Redbubble. Тепер ми йдемо сюди і виконуємо ті самі дії для реєстрації. Це е, головна сторінка. Натискаємо е, «Зареєструватись». Нас цікавить саме ось цей профіль, тому що ми з вами плануємо бути саме артистами. Тобто тими, е, тим аккаунтом, який створює е, дизайни і продає їх. Проте ви все одно зможете свого аккаунту артиста зробити замовлення. Тому не турбуйтесь, все одно у вас будуть всі ті самі можливості для замовлення, тим паче, що якщо ви будете замовляти е, дизайни свої, ви не сплачуєте комісію, яку самі собі ставите. Тобто ви будете купляти свої дизайни, на випадок, якщо захочете, за, е, лише за ціною сайту. Так. Далі у нас є ось таке налаштування, назва магазину. Це на TeePublic такого немає, ми вводимо його пізніше або взагалі можемо не вводити, то тут у нас це виконується при реєстрації. І тут бажано подумати, тому що змінити це потім вже неможливо. Тому е, у мене є варіант уже, я подумала, і е, вам бажано також мати щось на прикладі собі. Так. І пароль. Так. Це новини, вони також нам потрібні. Я потім в якихось майбутніх відео розкажу, як використовувати ось ці листи на свій... Ну. Так, реєструємось. Тут у нас є капча. Ой, ой, це був не автобус. Ладно. Є. Тепер ми потрапляємо з вами на м, таку, е, на головну сторінку, де нам пропонуються прям кроки, що ми маємо зробити, перш ніж наш магазин з вами відкриється. І м, це все ми будемо з вами проходити, але дуже швиденько я не буду налаштовувати цей магазин прямо в ідеальному стані, як вартувало б, тому що я не планую використовувати його як робочий. Він у мене буде саме для, я його реєструю саме для того, щоб просто вам його показати і пройти всі ці кроки не теоретично, а прям практично. І починаємо з того, що для того, щоб активувати магазин на Redbubble, вам необхідно завантажити п'ять дизайнів. Якщо один, два, три, чотири, він не відкриється, його просто не буде видно. Після того, як ви завантажите п'ять дизайнів, ваш аккаунт буде відправлено на модерацію або верифікацію, або такий собі екзамен, І далі вже перше вони будуть вирішувати, чи відкривати цей магазин на загал і на продаж, і друге, який статус вам дати. Тому дуже раджу вам підійти максимально відповідально до цих перших п'яти дизайнів, тому що вони саме зададуть вам ритм, ритм того, який буде у вас аккаунт. Е, можете скористатись чатом джі пі ті. Е, зараз він малює безкоштов, в безкоштовній версії, він також малює вже зображення. Подумайте щось, можете в Canva, але е, можете самі, якщо у вас є навички, це буде взагалі дуже круто. Але підійдіть цікаво, щоб вони п'ять дизайнів були ексклюзивними, тобто не е, такими, якими їх ціла купа, а щось таке незвичайне і тримати одну і ту ідею. Бажано не використовувати ніякої агресії, тобто не беріть тему політики, хоч вона і сама зараз в світі найбільш популярна. Візьміть щось більш нейтральне, але не до такої межі, що це котики і собачки. Подумайте про це. Сьогодні ми не будемо на цьому зупинятись, можливо, в майбутньому, якщо буде запит, ми це зробимо. Так, тут у нас є варіант завантажити одну роботу або завантажити, або скопіювати, якщо у вас перед цим були роботи. Тому, знову ж таки, бажано робити п'ять однакових за розміром дизайнів, п'ять однакових за темою. Можливо, ви потім будете міняти лише опис але, і назву, але далі ви просто завантажуєте одну роботу і копіюєте всі інші чотири. Це буде вам дуже, це прискорить вашу роботу в цьому і спрощить ваші дії. Так, вертаємось, ми не будемо поки завантажувати. Далі нам пропонують налаштувати наш профіль. Тобто ми йдемо сюди, і тут ми з вами по порядку завантажуємо картинку, яка буде відображатись як ваш аватар. Це може бути фото, як я використовую собі, але до цього в мене були звичайні якісь аватари намальовані, і нічого, також продається, все окей. Далі у нас банер, і знову ж таки зверніть увагу, що тут у нас внизу з вами є всі необхідні розміри, які нам треба для класного відображення, і формат, який воно потребує. Далі у нас профіль. Тут ми пишемо наші імена і обираємо, що буде відображатись на е, головній сторінці. Так, далі в нас емейл, ми його не трогаємо. І далі у нас налаштування, е, бачити вік мого аккаунту, бачити е, розташування, де я е, як артист знаходжу, і відправляти мені е, повідомлення. Тут треба поставити галочку, іноді це також справляє враження, що ви готові до комунікації із своїми фоловерами. І біо. Також можете скористатись чатом джі пі ті, щоб він вам його класно оформив, або якщо у вас вже є нотатки, можете вставити. Головне не залишати його пустим. Хоч два-три слова, але напишіть. І е, повідомлення. Я вмикаю геть усе, і знову ж таки в наступних відео поясню чому. Далі у нас назва нашого магазину, і це посилання, яке ви можете розміщувати в усіх соціальних мережах. І останнє налаштування, тут ми натискаємо так, і можемо тут натиснути так. Це у нас для того, щоб ми могли свої, свої роботи розміщати на Pinterest. Ну, а це вже про контент вісімнадцять плюс, нехай також буде, хто знає, що там буде далі. Натискаємо «Зберегти». Є. Я нічого не завантажувала, ви самі з цим впораєтесь. А ось далі, друзі, маленький організаційний вступ. На моєму каналі всі відео організовані за тематиками і сховані за різними обкладинками. Якщо вас цікавлять лише принтшопи, то дивіться відео саме з такою обкладинкою, як тут. І найцікавіше – це налаштування платіжної системи. Перше меню – це прізвище, ім'я, вони мають максимально бути правильними, як у вас написано в закордонному паспорті або в вашому паспорті, якщо він вже карткою, має співпадати один в один. Емейл – це наша адреса. Бажано вказати її максимально правдиво. Насправді тут це для того, щоб відправляти нам чеки, умовні чеки, тому бажано вказати все точно. Тут не просять вказувати будинок і квартиру, тому достатньо буде вказати до вулиці. Тобто вулиця, місто, поштовий код, штат ми пропускаємо, у нас його нема, і обираємо країну. Так, де моя Україна, люба? Ну, я не буду вписувати, ви самі, думаю, з цим впораєтесь, якщо... Де Україна? Ось. І е, далі вже самі впораєтесь. Е, поштова адреса, так, і тепер нам необхідно обрати валюту. І це найцікавіше. Тому що коли я реєструвала перший свій, свій магазин, він досі працює і заробляє кошти, на мій превеликий жаль, я чомусь, чомусь, я не знаю чому, я обрала саме євро. І навіть не звернула уваги, що тут написано, що виплати лише через PayPal. На той час у нас PayPal не працював взагалі. Тобто навіть для переказів особистих він не працював. Що вже казати про бізнес, він і досі не працює. Таким чином, у мене всі мої виплати, які йдуть на PayPal щомісяця, коли я підтверджую його, ну так, просто заходжу, щоб колись там він перевірився і, можливо, можливо, щось змінилось, він відміняє їх. І таким чином Е, вже тому аккаунту чотири роки я не можу вивести звідти кошти. Тому ми тут обираємо саме долари С Ш А, і тому що тут у нас є ось цей метод виплати. Обираємо його. Далі нам необхідно обрати саме другий варіант. Тепер ми вводимо наші налаштування. Перед цим вам необхідно зареєструватись ось на цьому сайті Payoneer. І посилання я також залишу в описі. Тут ви маєте, я не буду зараз навіть відкривати реєстрацію, тому що тут має бути прям максимально все е, точно, літера в літеру, буква в букву, е, навіть адреса. Бажано, щоб все було правильно. Я не можу вам зареєструвати зараз фейковий аккаунт ще, тому я думаю, ви з цим впораєтесь. Далі ми натискаємо на меню «Отримати платіж», і нас цікавить ось ця кнопочка е, країни аккаунту С Ш А. Натискаємо. Коли ви його натискаєте, ви бачите свої реквізити. Тепер нам треба звідси скопіювати необхідні реквізити в аккаунт Redbubble. І зараз я вам е, послідовно все це покажу. Перше меню – це у нас з вами маршрутизація eBay. Оця. Ми просто його натискаємо «Скопіювати», вставляємо. Далі у нас номер банківського рахунку, це ось цей. Далі у нас ім'я е, того, хто отримує. Ми також з вами заходимо сюди і копіюємо ваше ім'я, як у вас тут написано. Якщо буде помилка, хоч в одну букву, воно не прийде. Ще раз на цьому наголошую. Так, тут ми вставимо. І тепер нас цікавить саме метод розрахунку, ми обираємо чекінг. Все. Налаштування зроблено. Далі ви можете ввести ще номер телефону для смс-верифікації. Хм, цікаво, раніше у мене такого не було. Не пам'ятаю, чи є зараз у мене це в налаштуваннях. І зберігаємо. Так, він... А, все, я зрозуміла, тому що я не вказала тут е, ім'я. Ну, е, я і не буду його зберігати, тому що, тому що ці дані введені в інший аккаунт, щоб не накликати на себе підозру. Так, на TeePublic, щоб перейти до налаштувань, нам необхідно е, завантажити першу роботу. Е, ми також переходимо ось в це меню назви магазину. Пишемо моє фейкове ім'я. І, можливо, воно тут зайняте. А, ні.
Так. Так, тепер нам пропонується завантажити дизайн. Я підготувала тільки що е, свій дизайн. Так, і далі, що у нас? Назва. Е, опис я залишу пустим, чи я так само напишу, що просто пустим не залишати. Далі у нас є меню вибору альбомів, оскільки ми ще не зробили, то тут пусто. В майбутньому ви можете собі їх наробити цілу купу і просто по альбомах розкидати. Головний тег – це той тег, який зараз буде підбирати нам наступні. Тому тут я пишу. Мені подобається TeePublic тим, що він пропонує мені теги, і ті теги, які він пропонує, це означає, що вони релевантні. Якщо ви напишете якийсь свій тег, якого нема в цьому переліку, він не буде просто працювати, доки його хтось не додасть, але як це працює, я не знаю. Тому обираю лише те, що він мені пропонує, навіть зараз і не сильно вчитуюсь, просто нам треба набрати п'ятнадцять тегів. Тому можна отак всі по черзі обирати, а далі вже. Добре, що він не банить за те, що воно не відповідає дійсності. Все, п'ятнадцять тегів ми набрали. Далі він питає, чи мій контент вісімнадцять плюс. Ні. І далі у нас налаштування. Тепер ми обираємо колір для всіх дизайнів одразу. Я зазвичай люблю чорний. Так, тут ми обираємо так, тут нам треба увімкнути все, і також, щоб було чорним. Тут ми можемо з вами змінити розмір, якщо це необхідно, або вирівняти, якщо також це необхідно. Далі у нас іде налаштування по кольорах, ви можете обрати всі, ви можете обрати лише світлі, лише темні, або взагалі не хочете, щоб ваш дизайн робився на інших кольорах. Я обираю всі, тому що, я навіть не так скажу, я завжди вмикаю геть усі дизайни, геть усі кольори, тому що те, що подобається мені, не факт, що є тим, що сподобається моєму потенційному покупцю. Я не знаю, що йому треба. Тому я запропоную йому все можливе, і якщо його щось влаштує, він купить мій дизайн. Тому так мені легше працювати. Тут у нас також все включено. Єдине, що ви можете змінювати всі налаштування, ми можемо змінювати колір кожного дизайну, можемо змінювати розмір, ось так ось. І мені подобається, що в налаштуваннях цих чохлів, чохлів, господи, ось цих, я забула, <laughs> кейсів, ми можемо наш дизайн повернути. Ну і так само збільшити, ось так я зроблю. Нехай буде. Далі я взагалі не буду нічого трогати. Под подушку можна ще отак зробити. О.
Так, ну, і чашку. Так само, ви просто відкриваєте кожен дизайн за потреби і збільшуєте або зменшуєте ваш дизайн. Давайте вже отаку. Все. Далі мене все влаштовує, я підтверджую, що згодна за всім, і публікую свою роботу. Так, тепер мене перекидає на сторінку мого дизайну, де вже я бачу його теперішню ціну, ціну, яку буде, яка буде через деякий час, вибори кольорів, розмірів, все-все-все, що я хочу. Також мені пропонують дизайни, які, можливо, схожі з моїм, і е, мої дизайни інші, як вони виглядають, і далі вже все, інформація, ага, теги, які я використала, ну і так далі. Тепер ми заходимо в аккаунт, і е, наші налаштування тепер в рази збільшені. Тепер у нас з вами є е, вже налаштування нашого магазину. Е, знову ж таки, у вас є момент, де ви можете завантажити е, ваші обкладинки і все інше, але це мене не цікавить зараз, ви, я думаю, самі з цим впораєтесь. Нам зараз треба з вами налаштувати виплати. Так само заходимо в налаштування аккаунту, тепер у нас тут набагато більше налаштувань. Також тут є і водний знак, і Google Аналітика, і тут є, до речі, таке меню, де ви можете заробити додаткові кошти, розповсюджуючи своє реферальне посилання. Ми натискаємо продажі. Тут у нас буде вся наша статистика, тобто ми будемо бачити, скільки ми загалом продали, скільки ми отримаємо і так далі. Тут у нас нема можливості налаштувати відсоток нашої комісії. І тут він фіксований. Який він нас, насправді, я вже не пам'ятаю, навіть де я дивилась і дивилась ли взагалі. Але там, ну, щось типу, за стікер ви отримуєте там двадцять п'ять центів, за футболку долар, за худі чотири. Це умовні цифри, але вони фіксовані. Далі. Ось тут у нас налаштування виводу. І ви можете обрати PayPal або одразу Payoneer. І е, тут вже ви пишете адресу, яку ви вказали при реєстрації на Payoneer. Тобто далі вже вводити нічого не потрібно, так як ми робили на Redbubble. Натискаєте «Зберегти» і все. І на ваш рахунок на Payoneer буде приходити кошти. Тут ще простіше, не потрібно оце все налаштовувати. Дякую, що подивились відео зі мною. Поставте лайк, дізлайк, напишіть якийсь коментар. Я сподіваюся, було інформативно і ви знайшли відповіді на свої питання. Якщо так, то мене це дуже-дуже радує. Бережіть себе. Обіймаю і до нових зустрічей!